В Івано-Франківській громаді сімсот тринадцять класів навчаються онлайн, п'ятсот десять – за змішаною формою навчання. Про це повідомляють у Департаменті освіти і науки міської ради. Ще триста тридцять один клас навчається в очному форматі, що орієнтовно складає третину від усіх учнів громади.
Щодня міняється інформація. На екрані ви бачите таблицю станом на п'яте вересня на ранок. Щодня департамент змінює і оновлює дані, адже батьки обирають різні форми навчання. До прикладу, після сьогоднішньої тривоги зранку деякі батьки вирішили вести дітей онлайн.
В свою чергу голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків наголосив, до першого жовтня всі навчальні заклади мають бути відчинені.
Мене не цікавить, як блоки, це, маєте все закласти і все відкрити. А чи будуть ходити батьки, чи не будуть, то це вже їхні, вони хай вирішать, чи будуть ходити, чи не будуть.
До першого жовтня справимося.
Ну та, ну, як ми вже півроку війна. Ну, та вона не закінчиться за день, за два. Навіть діти ходять десь онлайн, десь змішано, десь е, офлайн. Вже, ну, але важливо, щоб це працювало.
Ще одне питання, яке повинно вирішитись, за словами Руслана Марцінківа, робота комунального транспорту під час повітряної тривоги. Гостро воно стало тоді, коли діти пішли до школи.
Друге, що мене турбує, це з транспортом. Голутяк, Смушак, Гіглюк. Ви або визначтесь, або у вас транспорт їздить, або не їздить. Ви півроку не можете прийняти рішення. То, що ви це, приватники їздять, ви не їздите, бо ви не хочете брати на себе відповідальність. Хто не хоче брати на себе відповідальність, є інша дорога.
Нагадаємо, в Івано-Франківську три навчальні заклади працюють в онлайн-режимі, решта у змішаному форматі. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.